Руслане Олександровичу.
Слухаю вас.
Добрий день, мене звати Олександра, я телефоную вам з UA Перший. Скажіть, будь ласка, чи можна записати розмову?
Ну, якщо ця розмова не стосується персональної інформації, конфіденційної та медичної таємниці, будь ласка, записуйте.
Так, звісно, дякую. Скажіть, будь ласка, до вас поступали дві людини з Хресної ходи?
Не зовсім вірна інформація.
Перепрошую?
Так, звертались, але не всі захотіли нашої медичної допомоги.
Тобто не захотіли. А є інформація, що дві людини госпіталізовані. Чи можете ви це підтвердити?
Ні.
Ні?
Одна госпіталізована, одна відмовилась госпіталізована.
Одна госпіталізована. Добре, дякую. А можете сказати коротенько ще в якому стані і...
Ну, ви ж розумієте, що це всі в задовільному стані, нічого критичного немає, це абсолютно, скажімо так, прогнозована ситуація, пов'язана з втомою, з емоційним навантаженням, з погодою, спекою, з усім.
Мгм.
Тобто нічого, що виділяє їх, звичайних людей, таких самих нам доставляють зараз, які і не є учасниками хресної ходи через вікові зміни, через спеку.